Вітаю, шановні глядачі, приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки, а я за той час розповім вам про першу епоху імперії. Це стратегія в реальному часі про античність. Отак. Якщо старі там Duna, StarCraft, Warcraft були стратегіями про наукову фантастику, то епоха імперії стала першою стратегією такою еталонною історичною RTS, Real Time Strategy. Так. От. Перша і друга епохи імперії були до появи серії ігор Total War кращими історичними стратегіями вообще в світі номер один. Так. І зараз все ще вони популярні. Друга частина більше всього, звичайно, але перша теж класна, тим більше атмосфера античності, це просто шикарно. Так. Беру одиночну гру. Кампанії тут цікаві, покажу зараз вам, які вони тут є. До речі, до другої частини все ще виходять доповнення, розширення, там HD Edition теж пограємо ще. Так. От. Це вже ремастер Definitive Edition, так, це ж ремастер частина. Розквіт Єгипту. Класна ознайомча кампанія, яка взагалі познайомить вас з епохою імперій, з першою частиною, власне, і з механіками гри. Слава Греції. Тут уже вам трошки прийдеться постаратися. От, будете в війнах грецьких брати участь, вибачайте. Так, вон написано Ахіла, Олександра і так далі, походи в Індію, а ще війну Спарти і Афін, там, коротше, багато всього. Голос Вавилону. О, ви станете воєначальником Вавилону і будете захищати це величне царство Вплоть до його падіння. Так, це цікава кампанія, до речі, дуже. Ямато. Перша імперія в Японії. Цікава кампанія і дуже цікаві і красиві зроблено антуражно архітектура гри за Японію. Царство Хеттів. Познайомить вам, хто це були за такі хлопаки. От, в них ціла там імперія була. Дуже свого часу були круті хлопаки, навішували грекам, персам, єгиптянам, там, коротше, добре було це, і ви за них пограєте. Звеличення Риму. Ну, тут навіть не треба казати, про що кампанія. Слава Цезарю. Аве Цезар, аве мені. Так, <laughs> згадав Астерікса і Обелікса, так. Компанія. Так, Римська імперія. Тут аж три вороги Риму. І Перша Пунічна війна, до речі, її не було в цьому в офіційній кампанії. Ця кампанія була в демо-версії гри, і в офіційну гру вона не потрапила. Потім я її пройшов колись демку. І тепер можна її пограти тут в розширеній версії. Так, давайте ж глянемо. Розширена версія гри дуже сильно змінилася візуально, красиво. Перша частина теж була красивою. Реально, свого часу атмосфера античності там просто відчувалась капець. Які я беру налаштування, буду брати, значить, випадкова середземноморська карта на трьох гравців, просто я більше зараз не потягну. Маленький розмір карти, щоб ми довго не вовтузилися, швидко все буде, рівень легко, бо тому що, повірте, на цьому рівні камп тепер в Definitive Edition, в першій частині ні, там було все просто. А от тут роздає конкретно. Так, виберіть набір даних і графіки, з яким хочете працювати. Класичний. Можна вибрати так, щоб гра даним або класичний режим 97-го року. Та й таке. Значить, я буду грати за греків. Собі в союзники візьму македонців. Так, в союзники, бо тому що, ще раз нагадую, що в Definitive Edition камп просто звір. А в противники візьму Вавилон. А чому би ні? Ви заодно побачите всіх тих. Зараз все налаштую і почнемо. Так, просто показати. Отак приблизно виглядала гра візуально в старій версії гри. В старій частині. Я просто увімкнув класичний режим, щоб ви побачили, як воно, що воно.
Це 97-й рік. На 97-й, 98-й, 99-й це просто було шикарно грати. Античність. З кам'яного віку починаєте, розвиваєте свою цивілізацію, перемагаєте ворогів. В кампанії як це надихало? Це просто було шикарненько. Плюс класна мальовнича архітектура. Але я вже буду з вами пробувати все ж таки Definitive Edition, щоб красивіше подивитися. Правильно. І так, почалося. Бігом відправляю їх на їжу. А де їжа? Чекайте, чекайте, я вже... О, крокодиляка. Здорово, їжа. Відправляємо. Так. Будуємо ще. Ось вороги, вавілоняни. Навуходоносор. Ага, я зрозумів. Так, ось наші союзники. Гімілкон. Карфаген. Такс. Ми за греків. Давай хатинки будувати. Все як стандартно. <clears throat> Хотів сказати, поки вони тут розвиваються, я буду пропускати, звичайно, це все. Але перше, щоб ви знали, чому ця гра мені не сподобалася на початку Definitive Edition, коли вона вийшла. От іменно оця розширена. По-перше, в неї була дуже крива оптимізація, просто гаплик яка. Там просто, ну, неможливо було нормально грати. Воно таке вимогливе було, що капець. Пункт номер 2. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Їжа, добре, чудово. І ще один, зараз бігом на дерево ще п'ятьох. І треба бігом-бігом їжу добувати. Так, ти йди хатку ще одну будуй. А тим часом цей. П'ятьох треба на дерево. От. І другий пункт – це Microsoft Store. Гра розповсюджувалася тільки і тільки через Microsoft Store. Її заборонили, там був навіть срач якийсь з Steam, її заборонили розповсюджувати через Steam. І це настільки вдарило по популярності гри сильно, що навіть коли вийшов оцей перший Definitive Edition, то все, гра не мала успіху такого, як всі очікували ж на відродження серії Епохи Імперії, все таке. Ага. А коротше, трішки Microsoft своєю жадністю накосячили, ну і маємо те, що маємо, як казали. Так, класична фраза. Склад будуємо тут, щоб носити було все ближче. Маленькі острови дуже, буде небезпечно, тут ресурси можуть швидко закінчитися. Треба буде думати, де ресурси добувати. Так, і першим ділом треба буде перегородити вежами ось тут, щоб противник не дійшов. Але дерево. Дерево зараз дуже важливо, бо будівництво без дерева неможливе. Так. І треба буде зразу піти будувати порт. Як побудували мої союзники порт, і мені так само треба буде.
Так, чекайте, чому я ще греків не будую? Так, раз, два, три. Я можу, до речі, цю катку програти, сподіваюсь, що ні. Злющий, злющий крокодил зараз нападе на мого робочого, бий його! Ай-яй! А, ні, ну все, крокодила він замочив. Його ще й можна крокодилятину зібрати і занести собі як ресурс, як їжу. Цей от. Порт будую, бо тому що це рибалка, а рибалка це їжа, а їжа це... Дивіться, як вони швидко будуються, то набагато швидше, ніж я не знаю. Так. У мене ресурсів просто з такою швидкістю не встигають добуватися, як у них. Такс. Добре, постараємось. Так. Чекайте, чекайте, чекайте. Я побудував цей корабель торговий. І у мене тепер будуть, значить, торгувати будемо з македонцями, щоб трошки клепати золото. Але, блін, треба вибрати, чим саме він торгуватиме. О, стоп! У нас вже достатньо їжі давно, я чомусь не переходжу. Чому я так затримуюсь? Давайте... Він над деревом торгує. Проблема в тому, що дерево тут може скоро закінчитись і на тому буде гаплик. Ну, йой, стоп, давай торгуй їжею. Тому що їжа ще добувається з моря. Так. Зараз оці вже до кінця кущі вириють і буде гаплик. Все, ми переходимо в вік. Тут тільки воїни з дубінами. Ну це проблемка трошки вирішиться пізніше, як тільки перейдемо в вік. Мої добувають рибу, тут кити, вон, до речі. Так, давай, давай, переходь. Вони вже в другому віці, я це торможу. Блін, я просто запізно нажав кнопочку, вже не побачив, що в мене було готові ресурси. Ось я перейшов в неоліт, новий кам'яний вік. Так, тут вже можна будувати бойові кораблі. 135, правда, один кораблик. Також вже пращники з'явилися, а сокира можна покращити. Тут теж покращення з'явилися. Будиночки стали отакими. Цей. Зараз ринок будуємо. Головне, ринок дасть можливість цей. Сільське господарство, ферми строїти. Так. А також ми можемо лучників. Лучників, лучників, лучників. Це обов'язково.
Humbis.
Десь тут ставлю. Знаю, що те заблизько. Одного корабля, блін, треба обов'язково. Дерева немає, так. Це означає, що треба більше народу на дерево. <clears throat> Так. Так, якщо скоренько так сказати, я побудував тут башню. Вона, правда, одна поки що. І одного галеру, таку звичайний кораблик. Дуже класно, воно тепер аутентично так видно. Це лучники мої тут стрільбище, і тут кавалерія буде. Але поки що у мене нема ресурсів на то все. Я дуже хочу перейти бігом в третій вік. Для цього. Чого стоїш?
Alare Isa.
Давай, працюй, працюй.
Isa.
Вон ще їжа, до речі. Вони зараз полюють на оленів, тому що не було ще можливості на ферми їх поставити. Так. Треба якомога швидше поставити другу вежу тут і почати війська клепати. Але для того, бо ще раз вік перейти було б добре. 800 їжі треба, так. Так, ну що, я все тягну, а вони вже перейшли вік і потрошку оце вавилоняни, потрошку ходять, буцім б'ють моїх тихво. Так, ще треба один кораблик. Насправді треба чекати просто 800 їжі. Так, цей стоїть поки що. Торгує золотом. Так, ти стій, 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 переключись на дерево. Тепер. Бо з їжею стала дуже проблема.
Irun.
Так. Зараз буде ще один кораблик, а ти йди будувати ще одну хатинку.
Alamas. Alamas.
Так. Тих хатинок тут треба набудувати. Ремонт. Ремонтари, хлопці. Покращення, здається, в амбарі, так. А що це? Храм поставили союзники, блін, мені просто біля хати. Та нащо мені тут впав ваш храм, альо? Яй. Відійди, відійди від цього. О, наліт, все, торба мені. Ай-яй-яй-яй-яй. Б'ють, б'ють, союзник не поможе, до речі. Союзник тут ніколи не допомагає. Вони просто стоять як... Союзник тут чисто номінально. Так, можливо, доведеться перегравати ще й. Такс. Чому в мене їжа стоїть на одному місці і не росте? Якось дивно. На їжі дофіга, а їжа... Все, завалили одну вежу. Ай, зарізав. Так, мечники проти піхоти, вони дуже добре діють. Все, вони побудували дуже багато. Союзник мене не захищає. Блін, я вже трошки... Грав вже ж пару каток перед тим, але давніше і вже забув. Нічого, зараз. Так, я переграв катку. Той раз я швидше справляюся, більшу оборону от поставив, спромігся. Греція і Македонія. О, дивіться, це македонська, а це грецька казарма. Так, третьої епохи. Блін. Воїни з сокирами. Давайте, 5 штук. Вони вже почали нападати, але вони поки сюди доходять до моєї оборони, то... Так, ти йди ще одну хатку будуй.
Такі грецькі хатки. Так, ліс, все. А що в нас тут? Порт. Треба покращити спочатку риболовецьке судно. Точно. Так. Грецький порт, македонський порт. От, корабліки. У мене такі теж зараз будуть рибальські човники. Так, це мої прашники, це ті воїни з сокирами. Я розумію, що це все біднота поки що, але виготовляємо то, що дешевше, щоб встигнути, якщо що, прилетить оборона. Так, кораблів би побільше. О, тут ферми. Хто в нас? Кораблик, ти нічого не робиш. Чому? Рибку добувати.
Karai.
Ти. Буду ще будиночки. Так. Вежі треба покращити. Вони у нас в ринку якраз дерево. О, добування дерева дуже сильно треба покращити. От це у нас основний ресурс, а тому чим більше його добуватимуть, тим краще. Тут в нас воїни, це покращення зброї. Так, тут в нас бойові галери. Ринок, амбар. Точно, амбар в амбарі. Як це не дивно, стіни і вежі покращувати. Так було завжди в цій грі. От.
Oklema.
Ти продовжуй домики клепати. Такс. І нас тепер треба... А, оце, швидше рухаються наші робітники. Всі. Блін, а у мене грошей хватить на ресурсів. Мається на увазі. О, вежі покращені. Це вже добре. Тебе мечників. До речі, у греків непогана сильна піхота і артилерія. Так, як це не дивно. Золота у мене хватає. 35 всього-навсього можна склепанути ще воїнів. О, отак виглядають покращені галери. Бойові уже, а не просто галери. Так, о, ось. Раз і є. Добре. Буду далі готуватися до війни. О, пішла заворуха. Мої мечники оці грецькі, ви бачите. Так, а це вавилонські. Вони покращені, по-моєму. Відступіть, відступіть, відступіть.
Thomas. Erectus. One.
Нехай вони під вежі залізуть і дістануть тягла. Так. Мені моїх треба покращувати. Чому? Або тому, що вавилоняни вже в новій епосі. Угу, понятно, хитро справились. Так, мої союзники отут будують. О, гоплітів уже будують. Зараз і я почну. Так, це центр правління наш. Тут покращення важливі. Храм треба будувати. Храм, ага, в мене з деревом зараз проблеми, зараз вирішимо. Так, дивіться, то академія, де виготовляють, тренують гоплітів, а це грецька, значить, така сама академія. А що в нас не вистачає? А, точно, в мене проблеми з золотом, забув.
Так, а це де будуть осадна камнеметалка, ну тут, по суті, катапулька така.
Elai.
Все, таке підремонтувати міський центр. Нам потрібно набрати золото, щоб перейти в останню епоху і своє військо вдосконалити. От грецький гопліт. Ви скажіть собі, що це за машина така вбивства. Щоб її поранити мечем чи ще щось достати. Тут, до речі, наколінники теж деколи бували там бронзові і все таке. І наручі, шолом. Одним словом, ще той лицар закований в лати, з таким здоровезним щитом, що пробити. Насправді я читав деякі історичні книжки, що в принципі втрати тоді були в ті часи набагато менші, ніж насправді їх подають.
Abadakis. Abadakis.
Ну, бо тому що
Rocket. One.
та й взагалі невеликі були втрати, більше пораненими, чим убитими було. Тому що прорізати дуже тяжко було лати, взагалі дістати мечем тим коротким. Дуже треба скорше, знаєте, втомлювалися, і хто кого просто накостеляє, то і виграв. От. Ніж велика різанина.
Oklema Bombus.
Тут же, коли війська величезні сходилися, то трошки було інакше.
Hilare Bombus.
А в грецьких війнах це ж толпа гоплітів то не толпа гоплітів. От. Просто там 40 на 40 чуваків з різних місць зібралися, поштовхалися. От.
Rogan Bombus.
Так.
Karai.
Так. І тут настільки завершилася несподівано битва, що я просто трішки навіть не встиг, що там записувати було. Написано: ви перемогли, от вам статистика, до побачення. Я такий, чекайте, стоп, що? І перемогли, звичайно, через те, що я думав, зберу, нападу, все як в старій версії. Насправді, комп побачив, що в нього ресурсів вже нема, і здався. Штучний інтелект тут, в Definitive Edition, дуже своєрідний. Він, ну якби він, виходить, розумніший. По-перше, на легкому рівні його перемогти дуже тяжко. Зараз я переміг чисто через те, що в нього закінчилося цей от ресурс, а ми з союзником його домучували. А так в рівному відкритому бою він дуже швидко нападає і дуже швидко б'є. Тут потрібна інша зовсім стратегія. Я вже каток з 20, напевне, зіграв. І цей. Так, і зовсім буває по-різному, і камп дуже жорстко нападає, навіть на легкому рівні він зразу нападає, б'є і торба вам. Я привик до старої епохи імперії, до старого штучного інтелекту, і там зовсім у мене інша стратегія була. Там можна було собі перших 20 хвилин гри взагалі потратити на збір ресурсів, туди-сюди, в віка навіть не спішити переходити на перших легких рівнях там. І тоді можна було вже потім повоювати собі. А тут Так, до речі, дерево технологій от можна глянути. Тут є всі фракції. Греки. Хотів для вас пограти за шумерів, от одна з самих древніх цивілізацій. Там у них, по-моєму, якщо не помиляюсь, а там написано, до речі, недостатки і. Так, плюс 15 під здоров'я селян. Метальні списів, катапульки, так, плюс 30%. Ферми 125 їжі більше добувають. Це означає, що в нас селяни набагато, ну, по їжі. Можемо на їжу, а потім на всякі ці осадну артилерію, і вона затащить. От. Читаємо. Недоступні технології, доступні юніти. Так само можна про Єгипет почитати. У них там, по-моєму, колісниці, так. У них топовий юніт. На колісницями можна витащити. Коротше, греки ось, кораблі на 20% швидше плавають. Ого. От і все таке. Треба багато разів грати, щоб зрозуміти, як тут встигати за компом, новим штучним інтелектом. Він дуже спішить в віки переходити і тоді швидко клепає юніти і одразу ж в атаку. В принципі, тактика оборони непогана, яку я придумав, але вона ж ефективна тільки в такому, наприклад, випадку, коли такі от острови. А коли буде трошки інакша карта, як тоді оборонятися? Ну, одним словом, ознайомчу кампанію я для вас показав. От. <clears throat> Так, і я включив просто випадкову катку. От, кампи розвиваються. Я включив зразу останній вік, греки і пальмірці, червоні то Пальміра. А це греки, останній вік. Дуже красиво намальовано, дуже красива архітектура. Суть просто в чому? <clears throat> Я вже вам казав, тут штучний інтелект трошки по-інакшому тепер діє. І цей. Це ознайомчі були катки такі. Якщо хочете, я можу попробувати упоротися і повноцінну катку для вас зняти. Це буде важкувато реально виграти для мене. Просто хотів, щоб ви саму гру побачили і яка класна античність була в першій епохі імперії в цій РТС-стратегії. Тож, це завершуємо знайомче відео. Чекатиму ваших коментариків. Шкода, що катки вийшли такі не дуже вдалі, і що переможна, що програшна. Показувати вам особливо не було що. От. Так що чекаю ваших коментариків. Більше, мабуть, я б хотів зіграти все ж таки Age of Mythologies для вас. Реально повноцінні такі катки з боями до кінця, але тут теж є свій шарм. Все, всім дякую. Не забувайте коментарики, лайки, вподобайки і підтримувати канал гривнею за посиланням у описі під відео. До зустрічі! До побачення!